Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного дня і всього самого найкращого. Продовжується у нас інкубація, але інкубація у нас в екстремальних умовах, тому що знову були масові ракетні обстріли, і в зв'язку з цим почали у нас виключати електроенергію. Не знаю, як у вас в ваших областях, але наша Дніпропетровська то трішечки, трішечки без світла, якщо можна так, хоч якось з позитивом. Ви дивилися, як цей інкубатор закладалось інкубаційне яйце, бачили, як він працює, бачили, що з ним, як з ним, і яке яйце ми закладали, і як яйця нам прийшли. На жаль, не все так суперово, як хотілося би, тому що дуже великий відсоток неоплоду. Ось вони просвічені яйця лежать, і ось така купа у нас неоплоду. Чому неоплод? Тому що яйце збиралося від дорослих курей, не від річних, не від двох, а ще старше. І в цю пору року такі кури яйця можуть нести, але вони не активно спарюються. Вони, якщо звернути увагу, в більшості випадків сидять на сідалі, і коли з ними такий чи самий півень, то він їх не зачіпає. А коли пустити молодого півня, то він бігає за ними, розрухує їх, тоді результат може бути трішки кращим. Тому, хто збирає яйця на інкубацію, старайтеся не допускати таких помилок. Якщо маєте дорослих курей, то до них обов'язково потрібен молодий півень. Ну або ж збирайте від молодого стада. Так що інкубатор наш стоїть напівпорожній. Але, не дивлячись на це все, у нас є ще один інкубатор, який пережив знову ж таки відключення електроенергії, і в ньому вирує життя. Зранку я трішечки сюди заглянув, курчатка піщали, але так як не було світла, не хотілося мені дуже сюди заглядати, дивитися, щоб не забирати тепло, яке там у них було. Боявся, звичайно, я дуже за результат, боявся за вихід, але думаю, ну як Бог дасть, так і буде. А Бог дав, що можна сказати, 70% успіху у нас є. Дивіться, є вже ті, що обсохли, я їх звідси заберу. Ось така ціла купа у нас шкарлупок. Тут у мене лупилися курчатка з кольорового яйця, помісні. Тут у мене вилупилися чисто породні курчатка пухові. І ще є проклюнуті.
Бачите, як вони в мене лупляться. Я не знімаю яйця з решіток для перевороту з оцих лоточків. Так вони в мене тут і лежать, прокльовуються. З ось таких салатових яєць в мене вилупилися курчатка. Це не легбари, але яйця салатові помісні курочки несуть. Так, тут у нас вилупилося ось зовсім нещодавно. Забираю ось так. Ось таке пухове, дивіться, яке гарненьке, бородате, шапкате. Буде досить цікаве курчатко. Зараз тут ще яйце є, потрібно забрати. І ось це курчатко сюди посадити. Бачите, яка краса. Так, це в нас проклюнуте, але прокльовуються чомусь вони в гострому кінці яйця. А тому, що вони збиралися, напевно, довгенько, і тому так. Ці проклюнуті, і ці наче також проклюнуті. Ось такі ціпуньки. Бачите, зараз швиденько їх потрібно подоставати звідси. Поки є світло, поки є електроенергія. Так, ось дивіться, такий далматинчик є один. Такий далматинчик є другий. Ось такі пухові є цікаві. Шапкаті, таких у нас, бачите, є декілька штучок. Такі кольорові, гарні такі ціпуньки. Але справа не в тому, що у нас вилупилося, а справа у тому, як воно в нас вилупилося. Реально, я думав, що не буде вже нічого. І я вже був до цього готовий, а це з кольорових яєць вилупилися. Курочка була бородатенька, яка несе червоненькі яйця. Ось такі скарлупки, дивіться. Схожі до марана, але не маран. А півник був взагалі. Чи Ухий Юль, чи Люкий Данзі, не ясно. І ось такі получилися цікаві в нас дітки. Так. Ось таке ще пухове є, дуже красиве, таке чорне з бородою і з п'ятьма пальчиками. Хороше таке. Так. І зрештою, не дивлячись на це все, яйця були холоднющі, в будинку було холодно, так як також все зв'язано з електроенергією. Інкубатори не зачіпав, не ліз до них. Дивіться, щоб ви не думали, що я курчат понакладав з якогось другого інкубатора чи ще щось, то все ось це вилупилося в цьому інкубаторі. Хто з Дніпропетровської області, Кривий Ріг, хто тут у нас недалеко, може підтвердити, що електроенергії не було, світла не було, а курчатка наші на світ з'являються. Тому і ще раз Раджу інкубатор Теплуша для тих, хто сумнівається, для тих, хто думає, що це якась фігня і вони не працюють. Дуже гарні, якісні, зручні, практичні інкубатори фірми Теплуша. Моделька Теплуша Євро 88. Зарекомендував себе суперово. Курчат ви бачите. Не дивлячись на те, що світла не було, курчатка у нас на світ з'являються. Ось такий результат і ось таке поповнення в моєму інкубаторі і в господарстві. Наші блекаутні ціпки. Дивіться, яка красота. Пообсихали ми вже трошки. Тут у нас лежить грілка. Тут у нас вже пушок пообшипався. Да, чіпуньки? У мене вже третій інкубаційний вихід ціпок. І третій раз підряд. Не знаю, чи це співпадає так, чи ні. Але закладаю інкубаційне яйце в інкубатор. День воно прогрівається і зразу починають вимикати світло. Вимикають його на добу, вимикають на півтора доби, світла немає, яйця в інкубаторі лежать. Приходить у нас 19-та доба, курчатка починають в яйцях піщати, починають там щось думати, починають лупитися. І світло виключають у нас знову. В той момент, коли ціпки наклюнулись і мають масово з'явитися на світ. І тоді ти маєш страшні нерви, страшне переживання. Не їсиш, не п'єш, не спиш, нерви б'ють, бо воно там в інкубаторі піщить, віконечка запотіли. І ти думаєш, все, нічого вже не буде, нічого не получиться, не буде ніякого результату, і толку з того ноль. Але, дивіться, ціпки з'явилися, що там щось махають тими крильцями, малесенькі. Думав їх пустити до тих, які у нас вже вилупилися, але ті вже там зовсім герої. Тим уже, виходить, шоста доба пішла, так що цих малюків туди ще рано пускати. Потрібно, щоб вони трішечки окрепли, а потім можна їх разом з'єднати вже буде, щоб не ставити їм іншу коробку і не гріти їх окремо. Хоча, можливо, і прийдеться гріти окремо, тому що це пухові ціпки, їм якби З великими трішки буде некомфортно. І, до речі, всі, хто там писав в коментарях, що ті ціпочки чорно-білі, які з'являлися на світ, орпінгтони, і легорн далматинець, і т.д. і т.п. Відповіді ваші неправильні, тому що це несушка породи Піта-Пінта, і ніякий це у нас не легорн. Ось такі ціпуньки. А в інкубаторі там у нас іще щось лупиться. Але страшно його відкривати, тому що не знаєш, в який момент виключать світло, чи будуть його вимикати, чи не будуть його вимикати. Можна швиденько подивитися, що у нас там є в інкубаторі. Віконечка запотіли. Ось такі ціпуньки, дивіться, з'являються ще на світ. Так, тут щось ми лупимось, лупимось, але щось ми не можемо вилупитися. Щось наша шкарлупочка трішечки прилипла, і ми якось лупимось цікаво з кінця. У таких моментах треба допомагати, щоб воно швидше з'явилося на світ. Ось це в нас пролупилося, а ці у нас іще щось думають. А може нічого вони вже не надумають. Ось іще думають. Ось так ціпки з'являються на світ. Так, цих можна забирати. Ось таке якесь цікаве. Така кремова голошейка, дивіться яка. Пухові такі чіпки. Отак. Такі маленькі чіплючки. Такі блошки, комашки такі. З'являються на світ. Так що, хто боїться, хто хвилюється за відключення електроенергії, то краще не ризикуйте. Купуйте акумулятори для того, щоб ви були спокійними, підстрахували себе і зберегли свої нерви. Ну, а я отакий обезбашений, який довіряє інкубаторам Теплуша і вилупляє цеплят в блекаут. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. Кохайте, будьте коханими. Насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого. Нехай скоріше закінчаться ці всі блекаути, нехай буде світло, тепло, добро і все саме найкраще. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Всім пока. До нових зустрічей. Дивіться, які красуньки.